Я десантник Збройних сил України! Я захисник свободи і народу своєї країни!
Тут, там, воїни світла, воїни добра, тьма ворожа підла, дорога стара, воїни добра.
Паляниця, хліб, борщі, нахуй треба ваші щі. Ми їбашим вас щурів, брали Київ за 3 дні. Орк смердючий, руський мір, в Україні охуїв. ДНР і ЛНР, нюхайте, ви хуй.
Горить, палає в окупантів жопа, нам допомагає вся Європа, а на Росії суцільні неудачі, в бункері Путін сильно плаче. Взяти Київ за 3 дні москалі зібрались, та все, що зробили вони, на весь світ обісрались. Поки наші співаки Євробачення порвали, на Росії злі москалі могили прикрашали. Горить, палає в окупантів жопа, нам допомагає вся Європа, а на Росії суцільні неудачі, в бункері Путін сильно плаче. Поки нам увесь світ доставляє зброю, в окупантів танки старі із гівна і гною.
Смарагдове небо чекає на завтра. Я йду до тебе, я йду назад. Смарагдове небо, загадуй бажання.
У нас не солдати, у нас кіборги, понімаєш, їх вже так називають. Там просто піздець, ви просто туди заходите, блядь, з вас роблять через півчаса шашлики, блядь. Все.
Це ЗСУ. Затопчемо орків, нашу траву. Це ЗСУ. Тут пацани заїбашуть без сумніву, це ЗСУ.
За Україну зітремо з лиця землі, це ЗСУ. Тут брат за брата будуть горою стояти, це ЗСУ. Затопчемо орків, нашу траву, це ЗСУ. Тут пацани заїбашать без сумніву, це ЗСУ. Підемо в бій за свободу і правду, це ЗСУ. Нема пощади тому, хто напав на країну мою.
Тут пацани і дівчата, наші герої. Це вам не Марвел, тут кіборги справжні. Вся Україна за ними буде стояти. Тероборона і партизани.
Мы не меняли наши флаги, не топтали ваши. Мы не хотели воевать, подумали бы дважды. Но если ты с войной пошел на Украину, то патриоты всех земель тебе
Якщо ви сюди зайдете, ви звідси вже ніколи не вийдете. Це ми вам обіцяємо. Добро пожаловать в ад!
Доброго вечора, ми з України.
Сонце сходить, а земля вогонь вродить, а сміливих смерть обходить, гуляй дике поле.
Наші вечорниці, ти найкращі дівиці, коли подивиться, які ми паляниці, коли подивиться на хвилі полуниці.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних Крут, з неба нам сил дають, волю, вогонь і лють, стіни горять бої. It's the same old theme since 1916. In your head, in your head, they're still fighting with their tanks and their bombs and their bombs and their guns. In your head, in your head, they are dying. What's in your head? In your head, zombie, zombie, zombie. What's in your head? In your head, zombie, zombie, zombie. What's in your head?
Дим свідомість, жар на шкіру, кожен з нас подоба звіру. Кожен атом спалахне, весь світ відлік враз почне. Раз. І сходить сонце. Два. І світить сонце. Три. Його велич скрізь засяє. Глянь. Знов сходить сонце.
Они взяли автомат в руки и пошли защищать свою землю, осознавая, что, возможно, сегодня их телефонный разговор с близкими может быть последним.
Вот такие я уже потеряла счет. Пропал, тебя нет. Мне это нужно, тебе нет. Тебе нет. Это лучше обними. Грустно зачем сутки напролет. Сколько было таких дней, я уже потеряла счет. Пропал, тебя нет.
I'm a little baby boy, daddy, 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 daddy. My little baby boy, my boy.
Загляни в глаза, загляни в глаза мне, загляни в глаза, но не замерзай мне. Загляни в глаза, загляни в глаза мне.